Вітаю всіх на своєму каналі! В цьому відео я хочу розказати про підсумки моєї участі в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка_міжсезоння» і показати вам новеньку пряжу, із якою я буду в'язати літній виріб. Тож, починаємо. Моя участь в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», організатором якої стала Новікова Тамара і її канал «В'яжу на дивані». Я стартувала місяць тому доволі активно, і для того, щоб виконати свою роботу, я дуже багато над цим працювала, але наше життя вносить дуже такі корективи, і цей тиждень зовсім вибив мене із цього спільного проєкту, і я не закінчила свою роботу. Але 3 тижні я дуже потужно працювала і навіть вночі в'язала для того, щоб виконати цю роботу. І покажу, що все ж таки мені вдалося. Я в'язала, працювала над кардиганом на блискавці з капюшоном для свого сина з пряжі Yarnart Jeans. Це напівбавовна, білий колір. І покажу, що все ж таки я встигла зв'язати. У мене готова спина. Дуже, знаєте, візеруночок, він такий і простий, але мені настільки подобається, як він виглядає. Тож, подивіться, будь ласочка. Я з'єднала плечі методом трьох спиць. У мене готові дві пілочки. Я вважаю, гарно виглядає. Косу я в'язала тут з накидом. Це перший раз я в'язала так косу, і мені дуже-дуже сподобалось. Ну і ромб, всередині якого жемчужний чи рис, чи жемчужний візеруночок, ви бачите це. Також я почала в'язати капюшон, і отут я зупинилась. Потихеньку буду просувати. Зараз покажу, що у мене ще відв'язано з цієї роботи. Я відв'язала один рукав до пройми, у мене готовий, бачите, да?
Чому тільки до пройми? Бо я хотіла зв'язати капюшон і потім, бо коли ти починаєш набирати по горловині, то трошечки стягується горловинка, і я хотіла розуміти, наскільки мені довгі рукави потрібно в'язати. От, я дов'язала до пройми один рукав, а другий рукав я його також дов'язала до пройми, але він був перший, <laughs> він не другий, спочатку він був перший цей рукав. І коли я поміряла, то я прибавляла в кожному дев'ятому ряду з одного і з другого боку по петлі. От, а це замало. І я почала в'язати другий рукав, прибавляючи в кожному п'ятому, в кожному, ні, я прибавляла в кожному сьомому ряду, і це мало було. Чи в кожному дев'ятому, дівчата? В першому прибавила, третій, п'ятий, сьомий, в кожному дев'ятому я прибавляла, і це виявилось дуже мало. От, а цей вже, ну, потім другий рукав я почала в'язати, і я прибавляла, в одному прибавила, і через два лицьових ряди я прибавляла в сьомому. Отак. І нормально вийшла ширина рукава, все нормально. Тож я цей рукав розпустила і потихеньку тепер буду просувати цей процес, і потихеньку буду його закінчувати, і потім покажу, що в мене вийде. На жаль, більше мені нічого розказати про цей процес. Знаєте, не дуже легко він мені давався, бо робота достатньо масштабна. Я хотіла встигнути за місяць. Не хочу тут, знаєте, багато води лити про те, ну, просто основне розказала і все. І зараз хочу вам показати пряжу, яку я придбала. Дівчата, хочу попросити вас, хто дивиться мій канал без підписки, підписатись на мій канал, також поставити вподобаєчку, написати якийсь коментар. Це зможе і мене підтримати, і продовжувати розвивати мій канал. В інтернет-магазині, в Інстаграмі я побачила, що я купую пряжу в цьому магазині Knitting Republic. Я побачила рекламку пряжі Drops, сафран і ще там декілька артикулів. Я ніколи не пробувала цю пряжу і вирішила собі придбати її для того, щоб зв'язати тоненький літній виріб, бо футболочки в мене зараз немає ніякої футболочки. Та, яка у мене була, ну вона була товстенька, я її віддала мамі.
І тож хотіла саме футболкою зв'язати. Буду в'язати якимсь ажурним візерунком, може навіть використаю візерунок той, яким я в'язала джемпер жовтий. У мене на каналі вийшло останнє відео. Жовтий джемпер із пряжі YarnArt Jeans. Якщо цікаво, передивіться це відео. І мені дуже подобається там ажурний візеруночок, тож хочу саме з такої пряжі зв'язати. Дропс Сафран, 100% бавовна. В 50 грамах 160 метрів, тож в 100 грамах буде 320 метрів. Думаю, буде непоганий виріб. Пряжа не мерсеризована, вона м'якенька і так трошечки матового, немає блиску і не потрібен він мені, бачите, да? Також, дівчата, я хочу подякувати спонсорам сумісного проєкту магазину пряжі Аріадна і інтернет-сторіночки, інтернет-магазину Marker Crochet UA. Також велике, велике дякую дівчатам, що вони підтримують майстрів, українських майстрів. Тож це просто круто. І також хочу подякувати Тамарі Новіковій і те, що вона запросила в спільний проєкт. Навіть те, що я не виконала роботу, ну так вийшло, нічого страшного. Головне, щоб ми жили всі в мирі, щоб закінчилось все жахіття і страхіття, яке відбувається навколо нас. Я дякую всім за увагу до мого каналу і до нових зустрічей.